Сьогодні в нашому місті вперше пройшов молодіжний медіафорум "InФормуй". Він був реалізований Центром молодіжних ініціатив за підтримки громадської організації «Бджола», міського голови Андрія Білоусова, а також програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Це дуже важливо для молоді. Зараз, коли дуже багато інформації, вона різна, не завжди вона правдива і коректна, тому навичку, яку вони отримують, розпізнавати фейки, реагувати правильно, реагувати, не впадати в депресію, в паніку. Це навики, які потрібні всім, які найбільш емоційно активні, це найважливіше.
Все дуже цікаво, інформативно, але більш за все мені сподобалось саме залучення аудиторії і певні конкурси з медіаграмотності. Ми отсортували певні там соціальні мережі, де вони дійсно будуть чесними та правдивими, тому сьогодні ж заміню всі свої телеграм-канали.